Чудове питання, за що нагородили. Мабуть, що, мабуть, що не за якісь там героїчні вчинки, не за те, що там тисячу танків збив лопатою, а за те, що зробив свою роботу, за те, що дав Бог можливість врятувати декілька життів своїх побратимів. Було, якщо коротко, було як на війні, не як в кіно. Отримали задачу деблокувати хлопців у селі. Там так, така місцевість, що єдина дорога, і росіяни зуміли, зуміли знайти слабе місце, обійшли, і та частина села, яка ближче до наших військ, була зайнята росіянами. Та частина, яка була ближче до них, там ще тримались наші хлопці. Мужні, героїчні, але в них майже не було вибору. Або піти на прорив і вмерти, або в полон. Було прийнято рішення деблокувати, було прийнято рішення. Все зробили. Намагались вночі їх вивезти, намагались їх вивезти хоча б поранених на катері біля води. Черговий раз, чергова спроба. Це потім вже ми з'ясували, що росіяни підступно не вибивали наших хлопців там з того кусочка села, що вони тримали. Майже три неділі вони були в оточенні. Три неділі ежесекундних прильотів, ежесекундних боїв. Естественно, все це по раціям, все це самі бачимо. А росіяни не трогали, не чіпали тих хлопців, так, ну, не продавлювали до кінця, щоб ми пішли на штурм, щоб ми пішли їх витягувати. І так, так трапилося, що та група, яка пішла на прорив, вона попала в засідку. В них була добре замаскована техніка, вони вночі підігнали танки, підігнали Б М П ці треті, кляті. Зайшла піхота, майже у кожній хаті була піхота, майже за кожним парканом була якась техніка. Ми вийшли, ну, майже перші, перші кілька хвилин, артобстріл, повиїжджала ця техніка, почала бити. Першу Б М П підірвали, другу Б М П підпалили.
Зв'язок заглушили. І оце, оце саме страшне на війні, коли нема зв'язку. Ні телефон, ні радійка, жодного, жодного, жодної можливості зв'язатися з хлопцями не було. Коли вже зрозуміло, що це засідка, коли вже зрозуміли, що треба хлопців витягувати, визвався добровольцем, так як знаю цю місцевість, за кілька неділь до цього я очолював оборону цього села. Кілька днів також там було таке, що нікого нема, пішов, щось там, щось там знаю, якусь місцевість, якісь вулиці, щось там, думаю, знаю, щось десь якось прорвусь. Пішов попередити хлопців, що засідка, попередити, що атака захлинулась, попередити, щоб виходили, ну і знайти командира цього підрозділу, при, ну, при, при можливості прикрити відхід, зуміти якось вивести. Але ж насправді це було, ну, зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Вони, як тільки ми зайшли, от, ну, на першу вулицю, вони закрили вихід. Це було десь одинадцята, одинадцята тридцять ранку, і до сьомої вечора вдоль берегу лімана усі можливі путі відходу бомбардували, бомбардувались, обстрілювались, виїхали наверх там на виноградник, виїхали танки, виїхала ще якась дурна техніка. І все. Оточення закрили, і пішла група зачистки. Якісь, якісь невміняємі ЧВКшники. І дванадцять годин, як їх, дванадцять годин безперервного бою, бігатні по, ці, по цьому селу. Як це все скомпонувати в кілька секунд розмови, там, як це в коротку розповідь. Було весело, було весело. Добіг, поки біг по полю, відпрацював снайпер, відпрацював кулемет, відпрацював танк, добіг, знайшов першу групу. Кажу, хлопці, отак от, отак от відходьте, отуди, отуди збирайтеся. Кажу, хто може там молодий, давайте там якось передати по цепочці. Ну, хлопці, хлопці збентежені, хлопці були розгублені, якось прийшлось збодрити, якось прийшлось там, кого не спіймаю, ага, ти сиди тут, ти стріляй туди, ти отсюди під забором. Вони почали зносити отак от перший будинок, другий будинок, третій будинок. Виїжджає дві-три Б М Д, стріляють пушками цими сотками, а потім тридцяткою так от руйнують. І от все, все якось так Оці дванадцять годин бою, вони, ну, якось в одну кучу. В пам'яті майже нічого нема. Бігав, стріляв, бігав, стріляв, стріляв, збирав докупи, казав, куди виходити, бігав, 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 шукав всіх командирів. Кого знайшов, всіх майже там до кучки збив, організував якось там, щоб відстрілювались. Коли вже почало темніти, хлопці з другої вулиці вийшли, а це ж таке, ну, це не мій підрозділ, я там майже, майже випадково. І хлопці, хлопці стріляють у все, що бачать. І було в мене таке, що зажали мене там в гаражі, якось там відстрілювався, вибігаю. З одного боку наші стріляють, з другого боку росіяни. Якось бігу, кричу, там двадцять восьма, двадцять восьма, всі під забор, всі під забор. Ну і вже як стемніло, в мене маленький тепловізор був, тож не сліпий. Якось там низинками, якось там біля, вдовж берегу виводив хлопців. чотирнадцять чоловік, з них були там декілька поранені, хто в ногу, хто куди. Треба було їх докупи всіх зібрати, щоб ніхто нікуди не розбігався. Вже коли вийшли на такий як курган, бачив, як ззаді вже по берегу їде танк, дві бехи і купа піхоти прострілюють. Тобто десь, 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 десь побачили. Там є такий гай, купа, купа воронячих таких гнізд. І ми коли підійшли, вони взлітають в повітря і зразу починають крити. І оце, мабуть, мабуть, думали, що когось піймають. Пішли вже зачищати, вивів чагарник, там ще трохи повоювали. І, дякувати Богу, знаючи місцевість, а це ж все, все время зв'язку не було. Неможливо було ні з ким не зв'язатись, нічого. До того ми там колись виводили танки для стрільби з закритих позицій. Я пам'ятаю, що є місце, де канал, і там вже, там вже є зв'язок. Вивів хлопців туди, і вже перший дзвінок я зробив туди, десь перша година ночі. Ну, посміялись, мене там вже поховали, посміялись. Кажу, все, я от іду, вивів чотирнадцять чоловік, є поранені. Ми не можемо там вийти на другу точку, тому що, ну, ледве, ледве, ледве хлопці, ну, там ледве дихали. Це ж було з третього на четверте квітня, було доволі холодно.
Та я і сам там зацепився, крайня хата, там, чи снайпер, чи просто поодинокими стріляв. Зацепився, там така дуелька, стріляв, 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 на берег скотився і е, пропливав під така як рибацька пристань, мокрий. Воно ж не, ну, не відчуваєш, поки бій, а потім іду, мене колоти, може ж і адреналин згорає, і так доволі холодно було. І оце ми там десь в, я, в яру, в якомусь там всіх докупи зложив, віддзвонився, дав координати. І потім приїхали наші розвідники на двох машинах, погрузили всіх, вивезли, вже чекали медики, вже було все добре. І, ну, так, поки це гарячка боя, поки це що це таке було, ну, побігали та й побігали. А потім так аналізували, ну, не було шансів у хлопців. Кольцо замкнули, і група зачистки була, оце що мені, ну, до, от що мене тронуло. А, бігали хлопці у якійсь чорній формі, і так було, що коли в другу беху вже підбили, по полю я бачив, як біг е, механік-водій з Б М П, а вони в нас всі в, чор, в чорних комбінезонах. І я бачив, що в чорному комбінезоні біжить, і я ж розумію, що це механік-водій, е, побіг на переріз, щоб його перехватити, і нариваюсь на оцих от в чорній формі. Перша, перша секунда, ти ж не розумієш там. Я ще рукою махнув, кричу двадцять восьма, воно вскидує автомат, починає стріляти, десь я там кувыркнувся. От я стріляв, і що мене вразило? Я встріляю, воно падає, либиться і вскидує автомат. Тобто вони були під чимось, під якоюсь наркотою чи що, я не знаю. Це, ну, це, це сто процентів під чимось вони були, і ми ще, ну, уже ж коли бій пройшов, вже починається ця істерична ге-ге-ге-га, е- сміялись. Я кажу, з алкоголіками ДНРовцями було легше воювати, ніж з цими наркоманами. Потім ми вже брали там в полон там, з Красноярську, ЧВКшники, нам там двісті тисяч платять, у нас там то, у нас там все. Как всегда, ми там, я кредити плачу, я пошел. Ну, такі хлопці, от, от, оце було перший раз, мабуть, коли я зрозумів, що, ну, не бомжи проти нас воюють, не бомжи. Є там, є там такі вояки, що вже мають опит, і опит такий підступної війни. Засідка, десь щось здалеку забомбили, вал, вал, шквал вогню перед собою. Оце село, я ж пам'ятаю, коли ми туди заходили, були ще всі місцеві жителі. І оце крайній раз, коли я вже бігав, там, відстрілювався, там воно ж таке, все отаке во, кущі, паркани, нічого не видно, ти вже кашляєш там цим бронхітом. Бігаю, стріляю, бачив, бачив в городах розстріляних місцевих. Оце жутко.
І оце, оце їхня, ну, така, як саранча, як якась орда, оце їхня тактика бою. До неї, до неї можна п- призвичаїтись, але це дуже тяжко. Вони, ти від них можеш очікувати все, що завгодно. Тобто, якщо є можливість у них здалеку щось кинути, вони кинуть. Якщо є можливість у них десь е, купою обійти, щось зробити таке підступне, вони це з- обов'язково зроблять. Це, ну, ми воюємо іменно з таким підступним ворогом, який робить усе для того, щоб знищити, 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 не рахуючись ні з місцевими, ні з якоюсь там інфраструктурою. Це, ну, дуже тяжко, да, зараз дивитись на ці села, які вщент розрушені. Дуже, дуже прикро, коли місцевим кажеш: "Виїжджайте", а вони кажуть: "Та куди ми поїдемо, що ми тут зостанемося", а потім ти ж бачиш, чим все це скінчилось. Дуже прикро. І я, от, ну, мабуть, дня два чи три після бою, поки відійшов, у мене забитий був локоть, коліна, голова, там весь, весь такий там. Ну, це ж на адреналіні не розумієш. Десь там кирпич в голову прилетів, десь там якась там мелкі от ці осколки, їх ніхто ніколи не рахує, та от витащив, побіжав далі. От два-три дні, потім, коли це все болить, ти так от лежиш, є час а, якось там розмірковувати. От я зрозумів, що, ну, у цих хлопців не було жодного шансу. Жодного. Що засідка, що закрили виходи, бомбили, і пішла група зачистки, така професійна. Граната в постріл, граната, постріл. Чистили, ну, як, як, як в класіки, як в кіно. Ніколи не думав, що мене так будуть ганяти там біля того гаража, ну, як пацана, хоча я вважав, що я там щось вмію. Ганяли, ганяли, ну, не помогло. Хлопців зорганізували, хлопці молодці, хлопці всі героїчні герої, хлопці відстрілювались, але ж не вийшли би. Не вийшли би, хто б загинув, когось взяли б у полон. Тому для себе я розумію це так. Неважливо, що там бігали, стріляли, скільки ми там побили, скільки там ми там взорвали. Важливо те, що хлопці живі, хлопці вийшли. Ніхто не попав у полон, ніхто не, не розкис, не зламався. Всі зараз мають таку злость, всі зараз тренуються, тренуються. Це, це було, може, це і було потрібно такий один раз, оце, щоб побачили, щоб це можна було там розповідати. Що буде з тим, хто, та я, мені воно не треба бігати, мені воно не треба там зрозуміти, де таке, що таке геолокація, що таке топографія. Мені не важливо, я ось візьму з собою два там гранатомета. Ні.
Були, ну, поодинокі, але ж були такі випадки, коли молоді хлопці бросали броніки, з себе знімали, тому що їм, їм, їм вважалося, що він не вийде, якщо він бронік не зніме. Але ж навпаки, це вже на відході, там пару було прильотів, було пару поранень, саме за те, що от хтось там витягнув плиту, хтось там бросив бронік. Нельзя такого робити. Як би тобі не було тяжко, тренуйся. Тренуй виносливість, щоб можна було пробігти. Коли біжиш по свіжо спаханому полю, по тобі стріляють, ну там випльовуєш ти ті легені, не випльовуєш. Треба, треба бігти, або ти помреш. І оце треба, оце надо, оце щоб... Ну, вважаю, що ну, я, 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 я пишаюсь, я пишаюсь нашими хлопцями, я пишаюсь нагородою. Мені, мені ніколи не буде соромно казати, за що я отримав нагороду. Я отримав нагороду за те, що я, ну, допоміг, врятував, може, може, допоміг врятуватись самим, хлопці теж щось робили. Я, я вважаю, що якщо, якщо я, ну, мої дії врятували хоча б одне життя, то вже я життя прожив недаремно. І дякувати Богу, дякувати Богу, я мав нагоду врятувати не одне життя. Тому слава Україні!